Ближче до Каїра дід розбиває фотоапарат та робить спіритичне фото будівлі, де ховається Діо. Перед заїздом у місто команда почала розпитувати місцевих про цю будівлю, але ніхто не давав їм відповіді. Ніхто, окрім Дарбі, який погодився допомогти, але з умовою, що вони переможуть його в азартній грі. Першим підключився Польнареф, гадаючи, що це якась маячня, але після програша виявилося, що Дарбі — це стенд-юзер, стенд якого забирає душу того, хто визнав свою поразку. Наступним вирішив зіграти Джозеф у гру, яка пов'язана з поверхневим натягом рідин. Ну і коротше також програє. Наступним сідає Джотаро, і вони грають у покер. Наш бидлогравець вирішив психологічно давити на Дарбі і завжди залишався спокійним, навіть коли поставив душу Абдула, Какьоїна та своєї матері.
Я ставлю душу своєї матері.
Навіть знаючи, що у Джотаро в руках сміття, бо карти здавав хлопчик, який працював на нього, як і всі в оточенні цього бара, гравець Дарбі просто закляк і психологічно визнав свою поразку. А карти у Джотаро, до речі, реально були лайном.